Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок, чоловіки, особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас забезпечували, вчили мови і так далі. От, Бо ми саме так і розцінюємося. І мені б не хотілося б, щоб українці жили таким життям. А, тим паче, ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи займінюють купу зараз професій. Ви не, не встигнете помітити як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, а, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той Факт що ви зараз маєте швиденько приналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам заробітку онлайн. Ну ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто опинитесь в тій ситуації, що ви не роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити, ні нормально користуватися катками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. А якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи те, як там зараз рониться в Україні і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються з заводами, ця, ця історія як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто блін не будете знати, де знайти роботу. Ще до цього додаємо роботу штучний інтелект. Професії залишається отак, які будуть залишатися з попитом, Ну це там якісь творчі професії і професії, які просто не може повторити штучний інтелект, роботи яких дуже дуже мало насправді. Тому всі свідомі, кого цікавить, стабільний заробіток, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже ну все не, не працює. Не працює старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя. все, не працює. Тому приходите за посилання в шапці профілю. Там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим сим можна буде і на армії донатити, і себе забезпечити, і почувати себе, хоч якось комфортно, стабільно, от а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю свідомих. Чекаю там.